Історія, якої мало би не бути, операція, яку мені мали би не робити, і сране яблуко. Коротше, історія така. Колись давно в Кам'янці-Подільському, та й не тільки в Кам'янці-Подільському, а по всій Україні планово виключали світло. Робили це максимально рандомно, але зазвичай це було ввечері. А зимою ввечері дуже швидко темніє. І єдине джерело світла на той час це була газова плита. А єдиною розвагою в мене тоді було або дивитися у вікно на абсолютно темне місто, тому що тоді не було такого, як зараз, паверстанції, генератори, виключили світло, виключили світло. Ну або коли включена газова плита, можна було населити на таку велику подвійну вилку яблуко і посмажити собі на газу яблуко. Але звідки я мав знати? Ну погодьтесь, звідки я мав знати, що коли яблуко на газу нагрівається, то і металева вилка, відповідно, на газу нагрівається. І ось в один з таких вечорочків, коли виключили світло, я вдосталь надивився на темне місто у вікно, я вирішив посмажити собі яблуко. Взяв ту вилку, яблуко посмажив, і коли вже забирав, то випадково приклав тою вилкою до одного з пальців. Вересків було на всю квартиру. Мама забігла в кухню, що сталося? Я кажу, от впікся. Мама каже, ти взагалі чого туди ліз? Ну, коротше, суть не в тому, десь буквально через півгодини у мене вже отакий во бордюжара на пальці. І я, знаєте, думаю, лопне само. Мама мазю Вишневського помастила навколо того е, бурдюга, який був на пальці, і сказала, що пройде. Зранку не пройшло, на другий день не пройшло, і почало ще більше ставати. І мама каже, йдемо в лікарню, в хірургію, тобі то виріжуть. Я почув слово «виріжуть», у мене істерика, паніка. Ну, але мама затягнула мене в ту лікарню, значить, е, мені замастили якоюсь штукою, яка зробила палець дуже холодним. І, боже, ви, якби ви бачили, мене тримали всі, мене тримали медсестри, мене тримала мама, мене тримав лікар, а всього-навсього він зробив що? Тако легесенько пробив то, е, витиснув то все, що там було, продезінфікував і замотав палець бинтом. А тепер, хлопці, всі, хто дивиться це відео, всі, хто бачить це відео, подивіться на ось цей свій палець на лівій руці і напишіть в коментарях, чи у вас є тут шрам. Бо в мене є. І кажуть, що у всіх хлопців на цьому пальці ось саме тут є шрам. Звідки мій, я пам'ятаю. Висновок, друзі, якщо починаєте щось робити, знайте, що ви робите. Якщо не знаєте, що ви робите, не починайте це робити. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. І не забувайте, що у нас є збір на п'ять автомобілів, де за донат від двохсот гривень ви можете виграти iPad або PlayStation п'ять. Всі деталі в описі під відео, в першому закріпленому коментарі, або ж в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео.